Вчора писав це у своєму Telegram-каналі. Звернув увагу, що є величезна група людей, яка сперечається на тему того, що ми не можемо віддавати свої території в обмін на гарантії безпеки. Дозвольте мені бути максимально відвертим з вами. По-перше, ми нікому свої території не віддаємо. У нас їх захоплюють та відбирають, вбиваючи мирне населення та воїнів ЗСУ. Після провалу нашого контрнаступу це відбувається кожного дня і кожної години. Ми нічого не звільняємо, ми втрачаємо. По-друге, поки ми не отримали жодної пропозиції по гарантіям безпеки для України ні від ворогів, ні від партнерів. Від Москви ми чуємо, що вони хочуть відібрати у нас 4 області, щоб ми роззброїлися і знов стали маріонетками Кремля, а згодом, скоріш за усе, увійшли до складу імперії. Від партнерів ми чуємо, що нам не можна в НАТО, а в ЄС нас приймуть, наприклад, у 2030 році, але це не точно. По-третє, а чи здатні ми самотужки зупинити наступ здичавілої армії тими силами та засобами, що у нас є? Це найважливіше питання, від нього залежить усе інше. Доброго вечора, ми з України, ви дивитесь проект «Україна в огні». Мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости. В кінці чекаю на ваші коментарі. Якщо хочете допомогти нашому проекту, будь ласка, в описі до відео є наші реквізити. Ну а ми продовжуємо наш сюжет. Так, я знаю, що від Польщі до Канади та Австралії реєстрове українське козацтво упевнено, що ми погано стараємось, що ми неякісно вмираємо і занадто рано здаємося. Шановне панство, я розумію ваше обурення, але за весь час рекрутингової кампанії в польський легіон подали заявки 500 чоловіків. Нагадаю, що чисельність повноцінної бригади 5-6 тисяч солдатів, а на наші голодні часи, ну добре, нехай буде 2,5. Поки що повний недобір. При цьому я просто схиляю голову перед тими рекрутами і тими українцями, які мовчки приїхали в Україну з усіх куточків світу і пішли в ЗСУ. При цьому з України вже втекли мільйони чоловіків, і процес триває. І це також треба визнати. Ні в героїзмі, ні у втечі я не вбачаю нічого дивного. Просто героїв треба чествувати, а втікачів, навпаки, позбавляти багатьох громадянських прав. Наприклад, позбавити права обирати та бути обраним, та займати будь-які державні посади. Недарма в Індії були придумані касти – брахмани, священики та вчені, кштарії, воїни та правителі, вайш'ї, купці та фермери, шудри, робітники, ремісники та раби. І, звичайно, не треба було закривати кордони, бо захищати батьківщину, як на мене, це справа добровільна, і наші еліти демонструють у цьому чудовий приклад. Хто в Монако, хто хворіє, хто заброньований, бо без його бутіків італійських краваток фронт впаде.
Врешті-решт, як казав один з президентів України, маємо те, що маємо. І за 5 діб до 1000 днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну ми маємо дуже невтішну ситуацію практично усюди. Особливо прикро чути інформацію від мера Маріуполя. За його даними, 30% маріупольців, які виїхали з міста на початку вторгнення, повертаються додому під окупацію Росії. Роблять вони це абсолютно добровільно, чудово розуміючи, що, скоріш за усе, треба буде отримувати паспорти країни-агресора. За думкою мера, ця ганебна історія відбувається тому, що люди не мають житла, роботи і ведуться на ворожу пропаганду.
Ну, повертаються в першу чергу з території України, як це не жалко. Дійсно, ця статистика велика, по іншим громадам вона, на жаль, ще більша. В Маріуполі 30% повертаються, намагаються принаймні повернутися. В першу чергу ті люди, в кого залишилось житло, вціліло, а по інших громадах, в першу чергу Запорізької, наприклад, області, там, де фактично житло залишилось, все вціліло, ця статистика становить вище. Питання дуже просте. З одного боку, ну, тобто причина дуже зрозуміла. Причина – відсутність достатньої підтримки, давайте так скажемо, і відсутність вирішення житлового питання на території України. Людям банально немає де жити або жити за який кошт. Тобто, якщо вони працюють, не вистачає грошей для того, щоб забезпечувати своє життя і забезпечувати оренду житла. Тому, на жаль, люди змушені повертатись. І є різні історії. Це абсолютно не ідеологічна історія.
Я не знаю, як це коментувати, якщо чесно. Тепер від емоцій до математики війни. З відкритих джерел нам відомо, що в день Росія витрачає на війну в середньому 300 мільйонів доларів. Це більше 100 мільярдів доларів на рік. Тільки на війну в Україні, без соціалки, пенсій та утримання державного апарату. Ми в день витрачаємо у кращому випадку 100 мільйонів доларів. Принаймні так було у 2023 році. І десь відсотків 80 з цих грошей – це партнерська допомога Заходу. Без їх грошей та зброї ЗСУ зможе активно протистояти ворогу 2-3 тижні. Далі відступ, розгром та капітуляція. Як невесело жартують наші військові, кабу, дрону або снаряду абсолютно байдуже, скільки прийомів карате ти знаєш. Саперні лопатки Кулеби також не допоможуть. Звичайно, ми можемо нарікати на нашу владу, що вона не була достатньо ефективною, але будемо відвертими. Перебудова економіки, перехід на військові рейки та загальна мобілізація усіх без винятку, звичайно б, допомогли тримати фронт і демонструвати марність наступальних зусиль ворога. Це б дало невеличкий, але реальний шанс на те, що військові поразки призвели б до дестабілізації ситуації в самій Росії і зміни влади в ній.
Та у нас не вийшло, і в цьому винні не тільки ми, а також винний колективний Захід. Сьогодні New York Times пише з посиланням на українські джерела про те, що наша влада обмірковує прискорений графік переговорів із Росією та допускає заморожування конфлікту по лінії фронту. Прискорений переговорний план просуває Дональд Трамп. При цьому Київ ставить на перше місце не територіальне питання, а гарантії безпеки після закінчення гарячої фази конфлікту, тобто війни. Якщо це правда, я, відверто кажучи, просто здивований таким поміркованим та притомним підходом з боку нашого політичного керівництва. Для мене це неочікувано, хоча ситуація на фронті прозоро натякає, що варіантів за президентства Дональда Трампа у нас просто не залишається. Є тільки маленька надія, що Дональд не домовиться з Володимиром Путіним і тоді почне по-справжньому допомагати нам. Як я вже казав багато разів, тепер ми змушені покладатися на переговорні таланти Дональда Трампа та його вміння торгуватися, але не зовсім. Несподівано під вечір наш президент повідомив нації про те, що наступного тижня готовий презентувати внутрішній план стійкості України, який буде складатися з 10 пунктів. Президент зазначив, що в плані йдеться про те, як ми спрямуємо наші внутрішні можливості заради української перемоги, заради того, щоб ми мали право на це слово «перемога». Нема сумнівів, що внутрішні можливості в Україні є – від готівки до мобілізаційного ресурсу. Головне питання полягає в тому, як знову об'єднати націю, вилікувати від стокгольмського синдрому і надихати на продовження боротьби. Що ж, наступного тижня почитаємо план і спробуємо зрозуміти, чим він допоможе на цьому етапі війни. А поки що у мене виникає доволі суперечлива картина світу, де західна преса стверджує, що наша влада допускає замороження конфлікту по лінії фронту, і в той же час президент говорить про внутрішній план, який дозволить нам мати право використовувати слово «перемога». Але не думаю, що нам варто розводити навколо цього якусь конспірологію. Події відбуваються так швидко, що усе таємне скоро стане явним, а усі плани доступними для широкого загалу. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в огні». Пам'ятайте про те, що рано чи пізно імперію буде зруйновано. Слава Україні!